І всім, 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 всім привіт, друзі! Ви на каналі MrNoob. І в цьому відосі я буду грати в Wild Craft. Да, знову третя частина про Wild Craft. Но це буде не проста частина, я буду відкривати сундучки, друзі. Як ви бачите, у мене вже тридцять три тисячі монет, і сьогодні я їх нафармив. І я хочу сьогодні відкрити тридцять три сундучка, може, трошки більше. А також, друзі, я недавно, тобто вчора, купив собі гепарда. І от в мене такий скін, я вам вчора показував. І, звісно ж, я прокачав вже гепарда на двадцять третій уровень. У мене вже є дитина, а також моя жінка, моя гепардиха, чи як це можна сказати. Ну, зараз ми будемо відправлятися на зимовий ліс і будемо грати за гепарда. І повідкриваємо чуть-чуть е, кейсиків. Е, просто це буде відкриття таке. Я надіюсь, що вам сподобається таке відео. Якщо вам зайде таке відео, то, звісно ж, ставте лайки. Е, ну що ж, давай, давайте ставимо якусь е, файну позицію зараз. Йдемо сюди. Ух ти, от, все, це я, всім здорово. І давайте ставимо якусь таку анімацію. Типа, от ми танцюємо, все таке. Так, давайте будемо відкривати тридцять три сундука. У мене еп- один епічних ключів. Епічні ключі — це у нас вот такий от сундук. Так що я його теж от потім відкрию. І так, давайте почнемо відкривати. Так, давайте зараз я переміщу це сюди. Все, давайте, перший сундук, нам нічого не падає. Так, другий. Е, аксесуари на тигра. Третій. Інтересно, що нам випаде файного? Четвертий. О, домашній предмет. П'ятий. О, скін. Шостий. Ні, ну, нічого такого. Сьомий. Нічого. Восьмий. О! Ну тут уже багато чого. Дев'ятий. Скін, аксесуари. Десятий. О, еліксир. Один... Чекайте, одинадцятий. Я надіюсь, що на мені випаде зараз хоча б легендарка якась. На міфіка я не знаю, чи випаде, але надіюсь, що файно щось випаде. Це одинадцятий. Дванадцятий. Так, нічого. Тринадцятий. О, дія. Е, ого. Чотирнадцятий. П'ятнадцятий. Ще знову дія якась. Щось мені на кенгуру більше всього везе. Шістнадцятий. О, дія! Але це копія. Ну нічого страшного. Сімнадцятий. Тоже щось таке. Вісімнадцятий. Нічого. Дев'ятнадцятий. Нічого. Двадцятий, двадцятий. Так, ладно, давайте двадцять перший. Еліксир. Двадцять другий. Нічого. Двадцять третій. Аксесуари. Двадцять четвертий теж нічого такого. Двадцять п'ятий нічого такого. Двадцять шостий теж нічого такого. О, аксесуари легендарне на е, кінгуру. Це двадцять шостий був, да? Двадцять сьомий.
О, легендарна копія. двадцять восьмий, нічого. двадцять дев'ятий, дія на вовка, прикольно. тридцятий, дія на риця. тридцять перший. Що? Домашня тварина! Офігеть! Блін, я собі хотів давно домашню тваринку. Це тридцятий, тридцять перший, це дуже круто. А, це вже тридцять третій, все. Ну, нічого страшного, щось мені трошки тут не повезло. Хоча ні, я в принципі сказав. До речі, я забув сказати, у мене появився приятель. У мене появився от такий жук-приятель, який мені дає пошкодження плюс чотири відсотки, тобто і ауру якусь ще. Так, давайте прокачаємо свого питомця і давайте поставимо його вже цей, зміюку. Капець, подивіться, яка красива зміюка. Я змій не люблю, ну, але це дуже красиво. Я, я якраз сьогодні дивився на цю змію і думаю, капець, прикольно. Круто, круто, да? Дивіться, вона може бавитись отак от. Ладненько, в принципі, нам повезло. Давайте тепер виконаємо оцей от квест і получимо ще один якийсь сундук. І тоді, да, давайте зразу ж якраз виконаємо, уб'ємо цього от кабанчика. Так, давайте быстренько. Звісно, не на цій карті треба виконувати, але яка різниця? Дивіться, головне, от, отак от треба убивати, все. Е, йдемо на другу карту і там будемо виконувати. Коротше, друзі, от ми на цій карті, от я всім здорова. Мені дуже подобається цей скін, подивіться, він як все підходить до нього. От моя зміюка і моя жінка. Я, і, до речі, як її звати? Вроді би Джуна, да, Джуна. А дочку ми назвали Джуля, вона ще там. Давайте йдемо вбивати зразу же. Мені треба вбити кабан, кабана, лисичку, тобто чотири лисиці, чотири кабан, о, не кабана, а цих от, яких оленів, да, чотири оленів і п'ять кабанів. Ну, зараз вже чотири, тому що одного ми вбили. Ну, тепер треба шукати багато, дивіться, довго треба їх... О, от лисички дві, йдемо туди і почнемо їх убивати. Я думаю, що я трошки перемотаю, тому що зараз уб'ємо. Я трошки перемотаю, щоб, ну, знаєте, ви цей... Ого, бачите, отак от треба. Я советую всім, що треба отак от грати, бачите, щоб, ну, вас теж не задівало. Все, е, так, нам треба ще... Е, добре, я перемотаю трошки наполовину вже. Коротше, друзі, я майже виконав квест, і я вже дуже довго це виконую, тому що я не можу знайти просто кабанів. Їх тут взагалі дуже мало, завжди їх дуже мало. Ну, а от я вже одного знайшов, і мені лишається ще один, тобто цей і ще один. Так що давайте... Коротше, друзі, я виконав квест, мені дали один епічний ключ, тобто вот він. Давайте відкриємо поки що два таких простих сундучка. Так, перший еліксир дали, це дуже добре, багато еліксиру. Другий нічого такого, очі на крокодила. Це, ну, це одне саме нормальне. А так дублікати. І тепер епічна скриня.
Скриня складається з трьох предметів, ну це ми все знаємо. Кожен ігровий предмет має свою рідкість. Шанси знайти звичайний предмет двадцять шість відсотків. Рідкісний п'ятдесят дев'ять відсотків, легендарний десять точка вісім, містичний два точка чотири. Коротше, це дуже великі шанси. Я надіюсь, що мені щось випаде нормально. Погнали! О, ну, в принципі, нам випав одяг на коня і еліксир. Еліксир дуже добре, але да, одяг на коня, в принципі, ні, ну, на коня теж прикольно виглядає. Ну, не повезло, звісно, ну ладно. В принципі, от таке от відкриття було. Мені випав домашній питомець, який я, я дуже радий, тому що домашній питомець, вони подивіться, які вони дорогі, легендарні домашні пети. Вот. Вони коштують по двісті гемів, а, а рідкісні по дев'яносто. Так що давайте візьмемо мого питомчика. Я його можна навіть менше зробити. Коротше, все. Е, надіюсь, вам сподобалося відео. Якщо це так, то, будь ласка, ставте лайк. А з вами був я, MrNoob. Е, я... І всім удачі! Всім пока!